Hello, hello, усім ELEWEMM. А, по-перше, я знімаю це відео, бо так вже склалися обставини, що мені надіслали мій лазер а, з майстерні. Тобто круто, бо ця штука, вона має сорок ват потужності, output power. Це дійсно небезпечна річ, і зараз про неї побазікаємо. Але що я хочу цим відео розповісти, ну, щоб не гаяти ваш час. А, поділитися радістю, що, дякувати Богу, добрим людям і, ну, скажімо так, нормальним обставинам. Тепер ця штука знову зі мною. Йому років так десь чотири-п'ять тому я його купив, але майже ним не користався. І коли його купував, я про них ще багато чого не знав. А зараз розповім усім, що дізнався я, що я вже знаю, я певен. І це буде дуже класний туторіал для тих, хто тільки собі купує або налаштовує такі штуки. А тепер по порядку. По-перше, ще дуже дякую, мені подарували аж п'ять сидеромів, D V D-ромів. Надіслали наразі тільки два. А це мої, це мої друзі. А, і я їм хочу подякувати. Щодо підписників, які теж мені завжди намагаються щось подарувати, дуже щиро вам дякую, але я, от в мене на сьогодні є, і цього достатньо. Але щиро дякую за такі пропозиції, просто щиро. Але давайте так. Наразі в мене для моїх дослідів є ось такий потужний лазер. З сидерому я в наступних відео, це вже принципово, я виколупаю червоний лазер, я покажу, скільки треба проколупатися, щоб його перетворити на ось такий модуль. А чому саме ось такий? А давайте побазікаємо про цей модуль. Що в ньому є? Чому він класний? По-перше, оця голуба така блакитна штука, це е, темно-синя, не знаю, який це колір, класний такий. Вона ніщо інше, як алюмінієвий аноди-, анодований а, радіатор. А, оце порожнини, вони йдуть наскрізь. А тут, тут є такий гвинтокрил, це кулер. І от одразу, що, якщо хтось купує в нього так само, перевірте, куди приєднаний цей кулер. Він має бути відокремлений від драйвера, його треба, це я відпаяю, тоді я чомусь це не зробив, бо не знав. А я відпаяю ці два дроти і припаяю до блока живлення, щоб він крутився постійно, бо його основна функція охолоджувати цей радіатор, який в свою чергу охолоджує лазер, який знаходиться ось там.
Це кріплення я під свій станок роблю. Тут подається живлення. Тут є плюс, мінус і ще начебто шим, але не знаю, чомусь він в рідному роз'ємі не... Ну, коротше, я забув, як цим користуватися, начебто сюди можна подавати шим від Arduino і дванадцять вольт, і тут вже є мосфети у драйвері, але я так не робив, не вмикав. Я вмикав так, як там було в інструкції. Я подавав сюди дванадцять вольт, і воно включалося, виключалося шимом через MOSFET. Хто вже більш прохаваний юзер в цій справі, розуміє, як керуються за допомогою прошивки лазер джі ар бі ел. Там подається шим, шим відкриває, закриває MOSFET транзистор, і той MOSFET транзистор, в залежності від параметрів шим, він або абсорбує енергію, або, е, коротше, ну, лазер можна більш тускнішим, більш додати яркості, тобто це регулюється. Це круто, в своєму станочку я так робити не буду. Але досить про мемуарів. Що тут ще є? Тобто це драйвер, він Т Т Л, мабуть. Я не знаю, що це за драйвер, я тоді не копирсався, а, а наразі я як отримав, то отримав, і моя задача підключити його. А і те ще, те я ще не знімаю. Кулер, охолодження. Оця штука, вона мала б бути, сюди мала б вставлятися спеціальний такий роз'ємчик для подачі повітря, але чомусь його не було, а звідсіля торчала силіконова трубочка, яка була туди запресована. Це лажа повна, що вони собі гадали, я не знаю. Модуль класний, просто щось тут не те і не так зробили. Мабуть, люди, хто продав мені його, навіть самі не знали. Бо вони казали, що воно не регулюється фокусна відстань. Насправді все там регулюється. Ось лазер, а ось лінза, і ось вона може вкручуватися, викручуватися і регулювати фокусну відстань. Вона, до речі, від, від цих... О, он воно. Тобто лінза, її можна вкрутити, викрутити і регулювати фокусну відстань. Ще ось оцю шайбу треба буде мені якось викрутити, щоб розширити нормально цей отвір, щоб це все відрегулювати, відкоригувати. Сюди, сюди я хотів паяти мідну або латунну трубку, щоб в цю трубку подавати повітря, застисле повітря, яке виривалося б звідсіля і виступало б в ролі каталізатора реакції. Бо сорок ват, я вам скажу, що за один прохід три міліметрову фанеру проходив без проблем. У мене був додатковий обдув, але дув він не в місце різу, а просто ось отак.
І проходило за один прохід, вирізало нормально. Але я ж кажу, я не встиг ним нормально побавитися. Тобто, з чого складається модуль? Get to the point. Драйвер, він обов'язково завжди має бути. Їх окремо можна купувати. Кулер охолодження, який має робити окремо від драйвера. Бо драйвер вмикається, вимикається тоді ж, як і лазер, і таким самим чином вмикався і кулер. Це хрінь повна, він має крутитися а, відокремлено і постійно. А, радіатор. І там в радіаторі там вклеєна а, велика така алюмінієва гільза, в яку впресовано той лазер. Або впресовано, або зазвичай клеють а, термопровідним діелектричним клей-пастою. Класна річ, але вибивати це, вичищати, якщо треба міняти лазер, це ну, не дуже круто. І оптика. Найголовніше тут це ця оптична система, яка надає можливість регулювати фокусну відстань лазера. Тобто в мене воно було на дев'ятнадцять міліметрів, в мене там ще була спеціальна така шайба, яка підставляєш її і вже знаєш, що чітко воно там сфокусовано. Але я буду це переробляти, робити, зміню, звичайно, зміниться і фокусна відстань, доведеться її знову вимірювати. От, і додам сюди е, воздуховід для того, щоб подавати зжате повітря хоча б від акваріумного компресора, бо все ж таки це дуже важливо, щоб струя повітря йшла ось так. Щодо візерунків на металі, бо для цього я його і брав. Якщо помастити е, термопастою, візерує. Без термопасти теж візерує, але ну, так, не дуже якісно. Але я розумію, що мені недостатньо було повітря. Ще в мене такі ідеї були туди щось типу аргону запускати, щоб як, що, що не, не, не тільки повітря пускати. Я гадаю, що для візерування металу а, щось типу аргону, яке б йшло б ціленаправлено на місце різу, було б саме те. Але якщо у вас, як і в мене, он зелений лазер маленької потужності, а вам треба красиве, чітке чорне зображення отримати десь на якомусь, ну, типу, ну, навіть та ж сама фанера, або щось ще. Я не знаю, але от на америкосівських таких каналах вони кажуть, це боракс. Тобто такий мінерал, бура або тетраборат. А, його треба розвести у воді, просякнути цим волокна деревини, і має бути дуже красивий чорний такий відтінок. І взагалі завдяки таким штукам, як флюси, якісь додаткові гелі, які наносяться на поверхні, можна отримувати досить різні класні ефект із візерунками. Тобто лазерний модуль з такою потужністю — це круто. За, наразі це не показник, вони є ще потужніші. В мене сорок ват, а є під вісімдесят ват, і навіть ще потужніші, такі великі. А головне, що ви маєте для себе зрозуміти, це кулер має відокремлено від драйвера працювати. А, ну, а про всі інші системи керування, там шимом, не шимом, включати, підключати, я розповім, бо я розробляю під цю штуку відокремлений контролер, який надасть мені змогу досить чітко розуміти всі параметри. Е, і, ну, скажімо так, мені не подобається програмне керування, мені подобається апаратно-програмне керування, і про це ще я побазікаю. Тому дякую, що завітали, дякую, що підписалися. І сподіваюся, в майбутньому я поступово, так як в мене канал — це такі мої пригоди, я поступово розкрию вам усі карти, усі замисли, усі домисли, але сподіваюся, що, ця, що, що саме ця інформація була корисна тим людям, хто тільки збирається придбати, займатися візируванням і таке інше. І так, вибачте, що я трохи швидко-швидко-швидко так побазікав, побазікав і навіть нічого толком не розкрутив. Ну, якщо оце, оце розкрутити, то тут ще такі резинові прокладочки, загалом оце стоечки, і воно отак, як сендвіч, зліплено. Нічого тут такого складного. Моя задача — розібратися на фізичному рівні і проаналізувати тепер зелений, красний, синій, ну, синій тут, тут зрозуміло, я його буду використовувати вже в промисловості. А от синій та зелений я обов'язково порівняю, бо для мене це тепер принципово. І я покажу, скільки треба махатися, щоб зробити з D V D привіда. Скільки, ще раз наголошу, скільки я витратив чого для того, щоб зробити це з лазерної вказівки зеленої. Подивлюся, як там потужність, наскільки воно що ліпше, що краще. Ну, звичайно, купований промисловий лазерний гравер — це більш крутезна річ, і тут не, ну, не посперечаєшся. В цьому все враховано, але я ж кажу, беріть одразу, щоб тут був спеціальний роз'єм для воздуховоду, зжатого повітря або, я не знаю, аргону, якогось газу. А беріть, щоб тут оптика все ж таки у вас була можливість її самому регулювати, але загалом воно один раз відрегулював і далі не паришся. Обов'язково відокремлюйте живлення цього гвинтокрилу, кулера.
От, і обережно очі. Завжди будьте обережні, бо ця штука, щоб ви зрозуміли, один раз я просто підставив палець під вогник, і в мене було таке відчуття, наче мене досить сильно, досить швидко вкололи голкою, а потім ще довго там були такі, така крапочка маленька, вона була вся некрозна, і виглядала вона так, наче, ну, подивіться відео, як ріжуть м'ясо коагулятором, і ви зрозумієте, про що я. Тобто, секунда, я просто ось так палець проносив. Різануло так, що мало мені не, не здалося на той момент. Тож будьте з такими штуками досить обережні. Щодо кріплень, в алюмінієвому корпусі просверлені отвори, нарізана різьба, і, як ви бачите, кріплення тут є де розгулятися, бо сама алюмінієва гільза з латунною різьбою і все, що там треба, воно ось тут. Тобто оце можете пиляти, як вам воно сквозне. От, тобто ідея, яка в моїх дослідах, відтворення таких от лазерних модулів, а я розумію, що алюмінієвий радіатор десь можна надибати, навіть з веслоту, його теж можна тут просверлити отвір, якось там впресувати лазер або всю цю систему і теж щось якось зробити. Ну, це не показовий веслот, але все ж таки вони є трохи більше, тобто радіатор надибати, зробити самому не важко. Вклеювати ці штуки я теж намагатимуся пояснити в майбутньому. А, як керувати, про драйвери теж по базіку. Я до цього співав, були викрутаси, там різні відео. Ну, тому що я просто знімав свої пригоди, бо був відчай, я нагадав, що ну, що, що ж. Але від того всього все ж таки триматися треба. І тепер я розумію, що в мене є та шту-, крутезна штука, є в мене два лазери, я можу їх порівняти, я прокачався, показати ще якісь е, досліди, а потім все ж таки розкрию всі карти, покажу, що саме я збирався робити за допомогою лазерів і наскільки це може бути корисно саме для вас. Тож, дякую, що подивилися. Миру вам всім, злагоди. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!